Вітаю всіх! Сьогодні ми будемо закріплювати тему про дитячий садок та іграшки. Відгадайте загадку. Диво дім! Скільки іграшок у нім, скільки в ньому дошкільнят, і дівчаток, і хлоп'ят. Звідси в школу залюбки скоро підуть малюки. Гарний дім для діток. Дім цей зветься дитсадок. А чому дитячий садок так називається? Тому що в нього ходить багато дітей. Сьогодні ми проведемо екскурсію дитячим садочком. В ньому є багато приміщень. Це кабінет директора. Тут працює директор дитячого садочка. Це найголовніша людина, яка керує всією роботою. Як зветься кімната, де діти грають, займаються і їдять? Так, групова кімната. Як зветься приміщення, де діти сплять? Це спальня. Як зветься кімната, де діти роздягаються та одягаються? Це роздягальня. Добре. Як зветься місце, де діти грають під час прогулянки? Це майданчик. Це спортивна зала. Тут дітки займаються чим? Фізкультурою. Роблять ранкову гімнастику. А як зветься приміщення, де дітки танцюють і співають? Це музична зала. В ній ми займаємося на заняттях з музики, танцюємо, співаємо, проводимо свята та розваги. А хто ж працює у дитячому садочку? Хто грається та займається з малятами? Це ж вихователь. Вихователь проводить цікаві заняття, грає з дітками, вчить віршики, навчає новому і цікавому. А окрім вихователя, з дітками працює помічник вихователя або няня. Вона завжди в усьому допомагає вихователю, а ще вона підтримує чистоту в групі, накриває дітям на стіл, доглядає, одягає на прогулку то роздягає після неї. А хто ж проводить музичне заняття? Так, це музичний керівник. А ось медичний кабінет. Тут працює медсестра. Вона допомагає зберегти наше здоров'я.
Ще в дитсадочку є харчоблок, де працюють кухарі, які готують їжу. А це пральня. Тут працюють пралі. Вони перуть постільну білизну і рушники. А хто ж прибирає територію дитячого садочка? Так, це двірник. А чим же дітки граються в дитячому садочку, як ви гадаєте? Так, іграшками. В дитячому садочку багато іграшок. Я приготувала для вас загадки. Давайте ми їх відгадаємо. Слухайте уважно і знаходьте відповідь. Люблять мене, поважають та б'ють, коли грають. Так, це барабан. Б'ють рукою його і палкою, нікому його не жалко. За що ж б'ють його, мій друже? Б'ють, бо він надутий дуже. Що це? Так, м'яч. Накрутив Івась пружинку, танцювала без зупинку, і дзирчала, і крутилась, як стомилась, зупинилась. Що це? Так, це дзига. Не автобус і не віз, маю четверо коліс. Вік з дорогою дружу, їду я, куда хочу. Що це? Це машина. Дітки, ви молодці, відгадали загадки про м'яч, барабан, дзигу, машинку. А як же все це можна назвати одним словом? Так, це іграшки. Молодці. Скажіть, а іграшки всі однакові? Ні, вони бувають різними. Іграшки можуть бути різного кольору, різного розміру і виготовлені з різного матеріалу. Ну що ж, добігла кінця наша екскурсія дитячим садочком. Ми всі тут як одна родина. Дорослі піклуються про дітей, доглядають за ними, а дітки поважають їх і цінують. А також ми поговорили про іграшки. Пригадали, які у вас є. До нових зустрічей!